У Вінниці відбувся круглий стіл, на якому представники громадського сектору, благодійних фондів та військові обговорювали можливість посилення допомоги захисникам, які воюють на передовій, особливо тих військових формувань, де служить багато мешканців Вінниччини. У заході взяли участь представники бригади наступу «Лють», штурмової бригади Нацгвардії «Червона калина», п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади імені Якова Гандзюка, а також представники сил протиповітряної оборони та ес бе у. Партнери громадського об'єднання «Ми – Вінничани», народні депутати Микола Кучер і Лариса Білозір.
Всі військові, вони мають доступ в інтернет. Вони заходять в інтернет і дивляться в інстаграмі, відео, фотографії. І коли вони бачать картину, коли от, м, діти, небайдужі громадяни збирають певну допомогу і навіть словом підтримують нас, ну, подяку, і пишуть листівки нам, надсилають нам їх. Ну, це дуже приємно і це мотивує і підтримує бойовий дух.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року громадське об'єднання «Ми – Вінничани» спільно з благодійним фондом ем ха пе «Громаді» та Український Альянс успішно реалізували багато проєктів. Розпочала діяльність громадська приймальня «Турбота», що опікується юридичним супроводом військовослужбовців та їх родин, надає психологічну допомогу. Реалізовані конкурс міні-грантів «Професійне зростання», проведено форум «Інформаційний фронт України. Вінниччина», конкурс для студентів та для журналістів-професіоналів «Інформаційний спротив», конкурс для економічних вузів «План економіки розвитку громади», форум громад Вінниччини «Економічний план перемоги» за участі третього президента України Віктора Ющенка та інші. Але пріоритетним напрямком роботи громадських організацій була і залишається допомога військовим та спільній роботі заради перемоги.
Дуже важливо, коли все суспільство підтримує Збройні сили. Тому що Збройні сили сьогодні роблять те, що ми можемо спокійно жити, працювати, діти можуть ходити в дитячі садки, в школи. Тому я вважаю, що сьогодні дуже важливо це об'єднання суспільства для того, щоб підтримувати наші Збройні сили, підтримувати нашу державу, захищати нашу державу. У нас це до сьогоднішнього дня получалось і получається, тому я вважаю, що сьогодні будь-які дії, направлені на те, щоб об'єднати всіх українців, які хочуть відстояти свою батьківщину, це надзвичайно важливо і надзвичайно правильно. Тому що в одного є одні можливості, один має кошти, може вкласти, в іншого цих можливостей нема, але ця людина також повинна бути причасна. Я завжди кажу, що якщо ти можеш купити дрона, купи і відправ Збройні сили. Можеш поїхати туди і відвезти, зроби це саме. Не можеш цього зробити, можеш купити кусок сала і відвезти, тому що наші воїни там не голодні, але відчуття дому, відчуття того, що за тебе думають, знаєте, я весь час нагадую е, слова Командира батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади, він часто дає інтерв'ю, і він каже, що головне, щоб солдат не відчував в окопі, що він один.
За цей рік громадським об'єднанням «Ми-Вінничани» допомоги захисникам було надано майже на дванадцять мільйонів гривень. Підтримку від вінничан отримали чотирнадцята бригада «Червона калина», сто двадцята бригада Т Р О з Вінниччини, Могилів-Подільський прикордонний загін, спецпідрозділи Сил оборони, бійці Головного управління розвідки, дев'яносто п'ята бригада З С У, морські піхотинці та прославлена наша п'ятдесят дев'ята бригада, яка на сьогоднішній день є форпостом в районі Авдіївки і багато інших військових частин.
Для нас було важливо в тому, щоб почути безпосередньо думки своїх військових. Ми формуємо програму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми бачимо актуальність того обладнання і тої допомоги, яку потрібно надавати. В першу чергу це дрони Еф Пі Ві, це тепловізори, це нове обладнання пов'язано репами, тобто які б давало можливість ефективно протидіяти відповідними дронами з, з іншої сторони. І на сьогоднішній день дуже приємно бачити те, що ми розширюємо географію нашої допомоги. Сьогодні ми передаємо частину обладнання штурмовій бригаді, яку називають «Лють». Дуже приємно молоді хлопці, які патріотично дуже налаштовані, і це вселяє дуже великий оптимізм.
Громади Вінниччини у міру своїх сил приєднуються до роботи громадського об'єднання «Ми-Вінничани». Представники громад нашої області разом із мешканцями об'єднують свої зусилля заради перемоги. Але у цей непростий військовий час громади та їх мешканці також потребують підтримки, адже там живуть і працюють діти, дружини, рідні захисників.
Насправді сьогодні практично державні кошти не виділяються так, на розвиток громад. І сьогодні громади самотужки за допомогою соціально відповідального бізнесу, таких як Ем Ха Пе, за допомогою певних там компаній, людей намагаються разом реалізовувати проекти. Ну от я кожен тиждень на окрузі, ми кожен день щось відкриваємо, якісь класи безпеки, якісь ганки, якісь столові в громадах. Тобто ми намагаємося все ж таки шукати гроші не бюджетні, не державні, не в рамках громад. Навіть, от, наприклад, у Чині нещодавно в пологовому відділенні оновили кімнати. Тобто життя продовжується. Як наші військові сьогодні сказали, ми воюємо ради того, щоб ви народжували дітей, щоб ви розвивалися, щоб ви виходили заміж, щоб ви виховували наших дітей.
Сьогодні поставили собі планку достатньо високу саме по підтримці на наступний рік.
Сподіваємося, як швидше ця війна закінчиться, щодо підтримки Збройних сил України. Ми сьогодні говорили про конкретні цифри щодо проекту «Турбота», де ми даємо психологічну, юридичну і не тільки, а інші допомоги, в тому числі матеріальну, нашим Збройним силам України, спецпідрозділам і безпосередньо конкретно людям. Ми говорили про те, що сьогодні є новітні технології, які використовуються в цій страшній війні. І ми маємо ці технології впроваджувати, щоб наші воїни мали можливість нас захищати. Ми говорили про те, що сьогодні команда людей, яка зібралася, ми налаштовані тільки на одне – ми налаштовані тільки на перемогу.
Важливу роль у розвитку громад та наданні допомоги для військових відіграють представники соціально відповідального бізнесу. Так, до більшості проєктів долучається відомий на Вінниччині та в усій Україні благодійний фонд Ем Ха Пе «Громаді».
Разом завжди легше долати будь-яку проблему, ніж поодинці. І я думаю, що наша співпраця із об'єднанням «Ми вінничани», вона не є унікальною. Ми собі партнерів шукаємо в кожній області з тим, щоб бути максимально ефективним, тому що допомагаємо ми не тільки військовим, ми допомагаємо громадам. І, безперечно, такі організації, як «Ми вінничани», вони краще знають потреби області, вони краще знають людей в області. А оскільки для бізнесу компанії Ем Ха Пе Вінницька область є такою, мабуть, ключовою, бо тут сконцентровані великі наші виробничі об'єкти, тут працює велика кількість наших працівників, то саме в Вінницькій області ми шукали такого надійного партнера, з яким можна долати будь-які перешкоди і з яким можна вирішувати будь-які питання. І ми раді з тим, що така громадська організація, як «Ми вінничани», вона нам простягнула руку допомоги, ми обмінялися меморандумами, тому що тут в громадській організації всі знакові люди для Вінницької області. Тому працюємо на перемогу разом.